Продовжимо тему з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, за підтримки першої леді Олени Зеленської стартувала ініціатива з підтримки ментального здоров'я «Як ти?». Чи долучиться уряд до цієї ініціативи і чи буде окремий акцент саме на біженцях чи внутрішньо переміщених особах, які дуже потребують такої допомоги?
Уряд насправді уже долучений, так? Є лідерство і протекція, власне, першої леді такої програми, а уряд на рівні координаційного штабу, який є створений на базі нашого Кабінету міністрів, є тим майданчиком, який напрацьовує і реалізовує відповідні рішення.
Ви раніше заявляли про те, що російські посадовці хизуються викраденням українських дітей, заявляючи про їхнє усиновлення. Ми вже, зокрема, цю тему порушували в ефірі. Також росіяни відмовляються надати списки українських дітей, яких вивезли на свою територію. Чи можна отримати цю інформацію з інших джерел, наприклад, з матеріалів Міжнародного кримінального суду, який, власне, і розслідує цей злочин?
Насправді ми даємо матеріали і ми даємо зафіксовані те, що ми вже знайшли разом з Офісом Генерального прокурора, нашою службою зовнішньої розвідки, інші джерела, інформацію щодо дітей, яких незаконно насильницьки було вивезено. До речі, у нас уже на сьогодні є 4390 осіб з числа статусних. Так, ми зараз говоримо про дітей, яких було депортовано на територію Росії або вони перебувають на ТОТ. З числа статусних осіб, тобто діти позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, напівсироти.
Ще, будь ласка, уточнення. Дивіться, після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, можливо, дещо змінилася їхня тактика, можливо, вони тепер вже не настільки нахабно продовжують займатися тим, чим займалися. Трошки зараз зупинився цей процес викрадення наших дітей, чи все відбувається, як і було?
Ну, насправді цей процес зупиняє наша армія, деокуповуючи території і звільняючи все більше і більше населених пунктів. Насправді Росія цинічно вважала, що їй нічого не буде і вони будуть далі продовжувати безкарно робити те, що вони робили. І тим самим вони дали змогу Міжнародному кримінальному суду, слідчим органам, так би мовити, матеріали, які лежать на столі. Так, коли умовна Львова Білова усиновляє дитину, а ми звертались як Україна саме по цю дитину і вимагали її повернення. Натомість замість того усиновляють і, так би мовити, хизуються цим, показуючи на весь світ. То це і є ті матеріали, які ось уже і не потребують фактично доведення. Тому все, що вони зробили, вони вже зафіксували себе і свій злочин. Вони за нього будуть обов'язково відповідати. Але наше завдання, я зараз чула Дашу Зарівну, яка, власне, розповідала механізми, що зробити та як, щоб наших дітей повернути. Тут поки що я не бачу великих зрушень, щоб Росія була готова повертати.
І тут ми, звичайно, розраховуємо на міжнародну спільноту, на їхній тиск, на те, що вони будуть вводити санкції, будуть тиснути, а найбільше притягати до відповідальності тих, хто вчиняє злочин геноциду проти наших дітей.
Так, пані Верещук, цей рік може стати вирішальним у війні з Росією. Стратегічна мета України полягає в поверненні всіх наших територій. Чи є в уряді конкретний план дій щодо реінтеграції всіх тимчасово окупованих територій після їхнього звільнення?
У нас якраз зараз жваво обговорюється концепція законодавства перехідного періоду. Так, ми говоримо саме про проект закону щодо деокупованих територій, правовий режим деокупованих територій, де будуть описані усі можливі так напрямки. Ми зараз говоримо не лише про відновлення державної влади чи органів місцевого самоврядування, а й щодо встановлення справедливості. Також це стосується майнових прав. Так, ми маємо мільйони рішень з квазі-судів Російської Федерації щодо майна, наприклад, на території українського Криму чи Донецької та Луганської областей. І також питання гуманітарного і інформаційного відновлення. Ці всі питання будуть, власне, в законопроекті, який я зараз анонсую.
Дякуємо вам. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, долучалися до нашого ефіру.